Готуємо сьогодні дуже смачний, швидкий обід. До фаршу додаємо яйце, сіль, перець, паприку. Перемішуємо. Вимішали фарш, формуємо тівтєльки. Отакі. Фарш не приліпав до рук, час від часу змащуємо руки водою. Відправляємо смажитись. Вливаю трошки оливкової олії, вершкового масла. Кидаємо тівтєльки. Трошки обсмажимо. Перемішуємо. Смажимо, щоб підрумянилось. Додаємо цибульки. Фарш може бути любий, в мене індичий, дуже смачні з курячого получаю. Додаю трохи томату. 5 хвилиночок обсмажуємо. Всипаємо трохи макаронів. Вимішуємо. Доливаємо водички, щоб покрило тільки чуть-чуть. Накриваємо кришкою і готуємо до готовності. Отака красота. Посипаємо зверху пармезаном. І готово. Хай вам смакує.